Пане Валерію, не будемо довго сьогодні розмовляти, тому що завтра буде матч номер 2. Питання просте: що було ключовим в сьогоднішньому матчі для вашої команди і що буде найголовнішим завтра у матчі номер 2?
Ну, як би це банально не звучало, виконати установку і не піддаватися тому всьому зайвому, що руйнує наш футзал. Тому сьогодні ХІТ з перемогою, і завтра буде новий день, ось так.
Що було ключовим ось сьогоднішнього поєдинку? Якийсь, можливо, момент, епізод?
Гра давалася, і не будемо говорити такий термін «нереалізація», але вибачили, давали можливість повертатись в гру. Самі, на жаль, коли допустилися помилки, не змогли зрівняти. Тому проаналізуємо, і необхідно як відновитись, так і обнулитися. І завтра вийти знову як на новий день, ось так.